Актори театру ляльок відновили творчу діяльність. Нині на сцені проводять репетицію вистави "Котигорошко" і відпрацьовують усі моменти.
Гей, гей, у-ха-ха, відведу до Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Головну роль у спектаклі грає Юлія Тузова. Актриса працює з ляльками 11 років.
Коли ти приходиш в театр, ти все рівно якесь амплуа для себе примірюєш. Ось, ну, я невисокого зросту, у мене більш такий низький голос, у мене в самої якийсь трошки такий бешкетливий хлоп'ячий, не знаю, характер з дитинства.
Найбільшу ляльку у виставі "Котигорошко" водить Світлана Пилипчук.
Не підкорюсь я!
Підкорити! Слухаємось!
Вона більша, ніж за всі ляльки. Так художник побачив, що краса землі, вона покриває, розкриває і вона розповсюджується саме зараз, в цей час от для дітей. Хочеться щось показати таке гарне.
У виставі беруть участь шестеро акторів. Анна Кутова виконує кілька ролей.
Я теж граю, наприклад, Олену, але ми міняємося, хтось допомагає водити ляльку партнеру. У мене, напевно, біля 15 допомог своїм колегам. І це класно, ти такий мультифункціональний получаєшся. Це фішка театру ляльок.
В декоративному цеху зараз роботи небагато. До початку повномасштабної війни шили костюми для ляльок та артистів, виготовляли декорації. Зараз допомагають військовослужбовцям, каже закрійниця Ольга Бурса.
Такої роботи, як роботи, не маємо. Зараз нових вистав не випускаємо, але ремонтуємо те, що в нас є. Зараз ми ще займаємось трошки для наших захисників, робимо роботу таку, яка їм потрібна, виготовляємо таку спідню білизну.
Попри простої, роботи не припиняли. Театр продовжує жити у час війни, каже артист Петро Савош.
І як оце відрадно!
Так, так, господарю всевладний, від щастя я уже палаю.
Але колектив залишався колективом і показав свою боєздатність, як і солдати в окопах. Ми виходили, находили по пару годин, працювали над репертуаром для того, щоб повернути втрачене дитинство, яке забрала Росія в наших дітей.
Актор, коли він не грає вистави, він втрачає фах свій. Ми вирішили в червні місяці розпочати хоч потрошечки по суботах і по неділях показувати наші кращі вистави.
Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.